Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео я хотіла б з тобою поговорити на дещо особисту та вразливу для мене тему. І іноді нам доводиться щось відпускати. І це може насправді бути дещо, що нам неймовірно подобається. І дуже важливо при цьому зрозуміти, що це ти ніби вигорів, тобто ти просто вже фізично не можеш цим займатися, проте ти все ще хочеш це робити. Або ти просто вже, не знаю, зробив все, що хотів в цій сфері, і тобі просто треба рухатися далі. Тобто, чи зрозумій, чи досі це приносить тобі задоволення. Якщо ти це робиш і ти просто вже зморений, просто вже не хочеш цього робити, проте коли ти думаєш про те, щоб ти не будеш це робити коли-небудь, в тебе просто якийсь жах відбувається, ти думаєш про те, що це неможливо, ти не можеш це відпустити. Тоді подумай про те, що, мабуть, все ж таки це те, що ти хочеш займатися, просто відпочинь від цього. Проте, якщо тобі вже це просто не приносить задоволення, значить, все ж таки треба знову ж таки це відпустити. І це просто буде пожирати твій час, який ти міг би використати або могла б для чогось більш для тебе важливого. І тобто так, тобто чи важливе для тебе це, чи приносить це тобі задоволення. І давай розберемося на прикладах реальних. Колись я дуже любила малювати. І я просто рік або півтора кожного дня приділяла тому, щоб 10 хвилин, півгодини або годину навіть малювати. Тобто кожного дня я це робила. І якийсь момент це просто перестало мені подобатися, перестало приносити мені те задоволення, яке я колись отримувала від цього. Я зрозуміла, що вже не те, вже я просто, не знаю, заставляю себе це робити. І мені це не подобалося, я просто залишила це на якийсь момент. Потім знову вирішила спробувати. І я відчула, що знову вже не те. Тобто я вже так малювати я малюю, проте того захвату, настільки мені це подобалося раніше, я вже не відчуваю. Тобто я просто вже не знаю, переросла, не те, щоб я вигоріла, а просто мені вже не хочеться це робити. І чому це, до речі, була досить вразлива для мене тема та особиста, тому що насправді з блогінгом теж дещо пов'язано. Це те, що я нещодавно думала про те, щоб покинути блогінг. Проте в якийсь момент я знову ж таки зробила цю нібито, не знаю, роботу, що подумала, а що якщо, як я буду це відчувати, коли цього не буде? Я просто зрозуміла, що це не те, що я хочу відпускати. Це не те, що яка б я зморена не була, які б умови не були. Тобто я просто хочу продовжувати це робити, незважаючи ні на що. І я відчуваю, що це те, що мені подобається, це те, що приносить мені задоволення. Тобто ось протягом всього відео це той лейтмотив. Головне, щоб ти або це тобі подобається і приносить задоволення, і ти продовжуєш це робити, або тобі вже це не подобається і не приносить задоволення, і ти це ніби кидаєш, тобто ти відпускаєш це. І таким чином ти зрозумієш, що насправді для тебе важливо. Тобто основні висновки і так, сподіваюся, тобі це було цікаво, тому що для мене це дійсно знайти якісь свою справу, якісь свої цінності, це дуже важливо. І я сподіваюся, що якщо в тебе якісь були сумніви, то тобі це допомогло. І на цьому все. Бувай!